Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Майже закінчуючи тему атомних кораблів, як військових, так і невійськових, ну, я не знаю, чи варто розказати, чи, ну, мабуть, все ж таки можна, скажімо так, розказати і про перший не військовий атомний корабель. Таким кораблем є совєтський атомний криголам «Ленін». В якомусь сенсі був, в якомусь сенсі є. Бо він досі діючий в плані музей. Це плавучий музей, який стоїть в Мурманську біля причалу, і туди водять туристів, екскурсантів, дітей. Розповідають їм про те, що як було в Совєтському Союзі добре, як все було чудово. Любіть смак дитинства. Ну, це так, трохи гумору. Якось так вийшло, що я його взагалі якось так не дуже і хотів про нього говорити і розповідати, бо все ж таки, ну, таке одіозне, дуже негативне і таке навіть огидне ім'я. Ну, але все ж таки я вже розповів там про другий не військовий атомний, третій, четвертий, а їх всього було цивільних кораблів, не військових атомних, всього 4. Якось так не розповісти про перший, ну, начебто не годиться. Ну, сьогодні отак трохи розкажу про цього Леніна. До речі, у нього є деякі моменти, як вони, що з ним траплялося, деякі історії все ж таки варті уваги. Так могли зробити лише, навіть не те, що лише совєтські люди, а лише русські чи русско-совєтські, бо про це нижче дехто буде здивований, як воно робилось. Я про це, до речі, дізнався з моєю цікавістю кораблями і саме криголамами. Я про це дізнався, я не знаю, роки 3-4, мабуть, тому. Так що переважна більшість про це взагалі не зна. Навіть ті, хто цікавляться, кому цікаві кораблі. Ну, починаємо про перший в світі цивільний корабель з ядерною енергетичною установкою. Закладений він був 17 липня 1956 року. Спущено на воду 5 грудня 1957 року. Введений в експлуатацію був в 1959 році.
Ну, на будівництво цього корабля працювало біля 500 підприємств всієї величезної країни Совєтського Союзу. До речі, маленька ремарка: сьогоднішні жителі чи біонаселення Руського рейху вважають все, що було зроблено в ті часи в Совєтському Союзі, це їхнє, це вони зробили. Якось так не, ну, взагалі, не те, що зневажаючи, а вони навіть вони не думають просто про це. Тут не спеціальна зневага, а вони просто їм впарили те, що от головна країна їхня, і все навколо в тому Совєтському Союзі, всі країни крутились навколо їхньої. І вони головні. А, наприклад, головні турбогенератори цього криголама Ленін були харківські. Ну так, проміж іншого. Ну, далі повертаємось до корабля. Фізичний пуск реактора відбувся 6 серпня 1959 року, а 12 вересня того ж 59 року він вийшов на ходові випробування. А вже 15 грудня того ж 59 року він вийшов в перше плавання. Тобто він був в експлуатації з 1959 року. Ну і в експлуатації був до 1989-го, тобто приблизно 30 років. Якщо вже там не так дуже прискіпливо не рахувати місяці. 30 років він був в експлуатації. Списаний був, не списаний, а виведений зі складу діючого флоту в зв'язку з тим, що корпус, плаваючи там серед льоду, серед криг, був в такому в досить небезпечному стані, і далі плавати було неможливо, навіть скажімо так. Ну і сьогодні, як я вже казав, це музей, музейне судно в Мурманську. Ну і цей зовнішній вигляд, до речі, цього криголама, всі, хто вчився ще в Совєтському Союзі або якось так захопив перші і середні класи Совєтського Союзу, мають пам'ятати малюнки, світлини цього криголама були скрізь, починаючи з букваря, саме з букваря, я не кажу про абетку, абетки ніякої і в абетці його не було, і ніяких абеток не було, а був буквар. Так от, в тому букварі починаючи, і далі там в різних і дитячих книжочках, там, книжках, і в підручниках було, можна побачити, його було скрізь. Він фактично працював таким пропагандистом совєтськості, Совєтського Союзу. На його борту бували різні перші особи, навіть перші особи країн, різні політики. Там був ще в ранзі віце-президента Сполучених Штатів Річард Ніксон, прем'єр Британії Гарольд Макміллан, ну і різні інші політики. Ну, але все ж таки, крім такої політично-пропагандистського завдання, він все ж таки займався і проводками кораблів. За весь час він провів 4 тисячі, ой, зараз, згубив ту цифру. Ну, ладно, немає значення. 3740 суден. Водив каравани по північних морях, по північному льодовитому океані. Не будемо там в деталях про... Були, мабуть, в його історії якісь там цікаві моменти, але цікаві для Совєтського Союзу і зараз цікаві для Руського Рейху. Нас не цікавить його там деталі такі, ну, скажімо так, позитивні, якщо вони були, я туди не ліз. А от деякі моменти на тему аварії, так, дійсно були. Було декілька аварій, але дві такі серйозні. Перша була в 65-му році, в лютому 65-го аварія реактора. Під час ремонту помилка оператора, якось так паралельно спливає в думках аварія і експерименти, і помилка операторів на Чорнобильській атомній станції. Ну і от теж помилка оператора і аварія на реакторах Криголама «Ленін». І оці паливні елементи твели, 60% оцих твелів було пошкоджено. 95, а всього було 214, ні, не 214, 124 було пошкоджено, а 95 вдалося витягти, а 124 залишились там. Не буду зараз вдаватись в деталі, в подробиці. Вдалося якось їх там забетонувати, зацементувати, витягли і помістили в спеціально зроблену таку Ну, посудину тут не скажеш, але помістили там бак такий зробили, його помістили на понтон, теж спеціально зроблений для того. 2 роки він відстоявся, і в 67-му році цей понтон завели до бухти, бухта Ціволко, називається, на Новій Землі, і там просто затопили. Ну так, ну от, нормально, по-совєтськи і по-русски. До речі, під час тієї аварії стався викид радіоактивності і загинуло 30 осіб з екіпажу. Далі, в 67-му році сталася чергова аварія. Незабаром після дозаправки стався витік системи охолодження реакторів. Ну і те, що сталося, зробили висновок, що відремонтувати пошкодження неможливо. Ну і треба щось робити. А на борту 3 реактора. 3. Що зробили? Викинули їх на дно. Викинули. Ну, як викинули? А реакторне відділення, отам, де оці всі захисти, самі реактори, біля 3,5 тисяч тонн. Водотонажність судна 16 тисяч тонн. І 3,5 тисяч ядерне відділення. Що вони зробили? Зверху над реакторами встановили підривні засоби і підірвали реакторний оцей блок, пробив дно корабля і пішов на дно. Знов таки по-совєтськи і по-русски. І на глибині 40-50 метрів, це все теж було біля Нової Землі, в тій же ж бухті Ціволко. Далі корабель на... ще можна сказати про це, як писали, ну як зараз описують з гордістю з такою. Це треба сьогоднішнє, сьогодення, там рік, два, три тому, от коли я це читав, це виписав в оригіналі. Уникальная операция по управляемому точечному разрушению конструкции судна путем взрыва удлиненных кумулятивных снарядов. Операция прошла успешно, сэкономив не менее года на ремонте ледокола. Отак от. Тобто, навіщо ще там цілий рік, а може і півтора, а може і два ремонтувати, бо це ж треба, щоб витягти оце все, це треба зрізати всю рубку, бо ніхто ж не думав, що щось треба буде міняти. Реактор ставився там на 50 років, тобто реактор мав служити довше, ніж сам корпус корабля. Ну, але навіщо там щось зрізати, от скинули і все.
Ну, от якось так. Замість цього встановили нові реактори. Старих було 3 по 90 МВт, нові поставили 2 по 171. Тобто формально криголам став більш потужний, але це ніяк не вплинуло на його потужність в плані ломання льоду і криг, бо воно ж реактор працює на парову турбіну, парова турбіна на електродвигуни, а вони ж залишились ті самі, як і були. Тобто те, що більша потужність, просто на меншому відсотку потужності самих реакторів надалі вже працювали. Да, я якось відволікся, що після того, як оце підірвали і пробили, скинули в море оці реактори, його на буксирах відтягли в місто Сєвєродвінськ, поставили його в док завода «Зв'язочка». Є такий військово-промислового комплексу, який будує військові кораблі, підводні човни, це там на Кольському півострові. І там він був з 12 грудня 1967 року до травня 1970 року. Тобто 2,5 роки. Ну і як вони хизуються, що вони зекономили мінімум рік-півтора на цьому підриві. Тобто стояв би він ще довше. Зекономили. Ну, така історія з цим криголамом. Декілька тактико-технічних характеристик, просто щоб склалось враження, що воно за такий корабель. Як я вже сказав, водотонажність 16 тисяч тонн, 134 метри довжина, 27,6 ширина, 10,5 метрів осадка, 44 тисячі кінських сил потужність на рух корабля. 18 вузлів швидкість, екіпаж 243 особи. Можна сказати, що екіпаж цього криголаму був ну, приблизно так, такий самий, як в наступних другому, третьому, четвертому кораблі, не військовому атомному, американському, японському і німецькому. Оцей в одному тут більше, ніж в тих всіх трьох. До речі, про всі оті кораблі, і другий, і третій, і четвертий, і взагалі про атомні криголами у мене є відео. Всі посилання будуть під цим відео. Кому цікаво, дивіться всі.
Ну, можна сказати, за весь час роботи пройшов 654 милі, в тому числі 563 серед льоду і криг. Ну і далі, на останок, в січні 2016 року міністр культури Руського рейху, тоді там був такий Мединський, це той, що пам'ятаємо про хромосоми, про зайві хромосоми казав, це людина з Черкащини, з міста Сміли. Так от, цей Мединський підписав наказ про включення криголама в єдиний державний реєстр пам'ятників культури і спадщини федерального значення. Ну і в жовтні 2018 року криголам отримав паспорт «Об'єкт культурної спадщини». Отак. Так що отака культура, культурна спадщина Руського рейху, в тому числі і отака, з ім'ям Ленін. Вони його бережуть, як зеницю ока, і водять туди, як я вже казав на початку, туристів, дітей і розповідають про чудовий період життя їхньої країни, совєтський період. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коменти, ставте лайки. Слава Україні! Слава ЗСУ! До побачення!